Three, two, one.
Всім доброго ранку. Я знімаю вранці, тому в нас не дуже так і світло у е, кімнаті. Е, я хочу відзняти ролик із Мар'янчиком, як бачите. Е, він у мене вже так лежить, напевно, днів чотири. Я взагалі е, з ним не контактувала, тому що <laughs> я трішки е, пропала з телеграм-каналу. Е, днів на два-три взагалі майже не знімала на телеграм-канал, і е, він у мене ось так з тої пори е, лежить. Е, пропадала я на риболовлі, е, дуже люблю <laughs> це заняття, і е, тому я на телеграм майже нічого не знімала, ну таке. І зараз я хочу перевдягти е, Мар'янчика. Я вже приготувала йому одяг, образ доволі таки класний, і я думаю, що вам він сподобається. І так, що я приготувала оцьому кнопику. Перше, це ось така шапочка з вушками, потім ось така доволі мила пустушечка, шкарпеточки доволі таки тепленькі, боді ось такий доволі шикарний, гарний. І ось такі е, штанці е, з Мікі Маусами, е, з собачками, так що доволі гарненькі. Я думаю, такий принт і е, образ йому підійде, тож е, зараз будемо перевдягати. Я думаю, вам е, дуже гарно буде видно, і тому приступаємо до перевдягання. Ось такий бачан. Ось такий бачан. У нас маленький, гарненький. На дворі проглянуло сонечко, але не знаю, чи надовго, тому що хмари бігають важкі. У нас вночі злива була доволі велика. Сильно лив дощ. Я взагалі думала, що це вітер, поки не вийшла в коридор. До речі, вам новину скажу. На телеграм, ну, в телеграм-каналі я вже сповістила цю новину і хочу вам сповістити. Моя кішечка привела троє кошенят. Наразі хто саме в неї з'явився, чи хлопці, чи дівчатка, чи й те, й те, не знаю, тому що вона е, дика дуже. І е, Вона не підпускає нікого взагалі до малих. І, ну, вони ще сліпенькі, тому не знаю, якщо вийде мені вам е, показати е, взагалі їх, е, то я вам покажу. А якщо не вийде, то вже вибачайте, тому що, ну, реально я не хочу, щоб вона мені очі повидирала. Хоча вона вже трішки заспокоїлась, але, ну, краще її не тривожити лишній раз, тому що самі знаєте, що це до хорошого не призведе. Так. Мені отак такі ось боді дуже подобаються, хоча тут доволі багато кнопок, але, ну, все одно дуже гарненькі такі боді. Це, по-моєму, Next. Але не впевнена. Так, потягну. Ну, схотілося мені ось такий саме образ. Ну, світлішого в мене е, боді немає, на жаль. І, ну, я думаю, що поки що це не потрібно. Ой, такий хлопчик. Хе-хе. Так, шкарпетки теплі вдягаю, тому що прохолодно. Е, тим більше, якщо вийдемо гуляти, то ще, можливо, пелюшечку візьму, тому що вітер холодний, я виходила на двір, то вітер холоднючий був. Так, все, зараз шапочку вдягнемо. І на цьому перевдягання буде отак готове. Ще. Ай, дивіться, який хлопчик вийшов. Ай, хлопчик такий. Зараз дам йому пустушечку. І буде шикарно. Він аж не схожий на себе. Я думаю, о, я вдало перевдягла його. Тьок мій печон. І зараз підемо на двір, тому що саме проглянуло сонечко. І я хочу його трошки по дворі поносити. Ми вже, як бачите, на дворі. Ось такий у нас палісадничок. І ось у мене лежить Мар'янчик. Не знаю, вам добре його видно чи ні, тому що мені затіняє і я не бачу його. Так, я перестроїла камеру. І ось так в мене Мар'янчик гуляє. Гарненько.
Зозулька співає. Так що ось такі справи, гуляємо. У нас доволі таки холодно, вітряно. Але ж я обіцяла вам відзняти ролик. І знімаю. Отак я можу ходити, гуляти. Дуже стараюся на сонечко його не цей, не виставляти, тому що переживаю. Бачите, у нас вітрюган. Я стараюся його затулити від сонечка, але ну не знаю. Так він в мене на ручках кумедно лежить. <laughs> Ось мій хлібчик такий шикарний. Я можу навіть по дворі трошки походити, там, де немає у нас сонечка. Ну, хмарки, я вам скажу, доволі великі бігають, темні. І якщо в мене вийде, я спробую вам е, показати Сіму з малими. Е, вона у старій машині розібраній, е, знайшла прихисток. Так що я боялася, що малих зальє дощем. Коли ні, слава Богу, Бог милував. Можливо, я вам кусочок вставлю е, в кінці, е, якщо вийде мені відзняти малих, я відсніму вам, тому що в мене підписниці просто просять, щоб я відзняла їм маленьких кнопеняток. Так що ось такі справи. Гуляємо так гарненько. Бачите, які у нас вітрюган, не дає навіть і відзняти ролика. Так що ось такий наш пачон доволі гарний. Лежить, гуляє. Ну, це, можливо, і на краще, що не дуже так у нас і сонечко пробивається. Дивіться, як він лежить кумедно. <laughs> Ох і пачон, ох і пачон. Мені так дуже не видно, тому що сонечко проблискує і темніший екран робиться. Ну, ми гуляємо ось так. Такий хлопчина у мене. Доволі гарненький, так гуляє. Ось такі в нас справи. Піонії у мене вже відцвілися. Чок мій маленький, ох ти мій хлопчик такий. Бачите, вітер дує, ми ще на сквозниці стоїмо. Треба десь так стати, щоб Просто погулятись. Сидіти я не буду на лавочці, тому що насира. Ось так в мене мій маленький хлопчик лежить. Якби можливість була, щоб не, ну, не було, е, як би так сказати, е, можливості, е, що буде дощ, то, можливо, б я взяла би коляску і коляскою прогулялася. А так, ну, просто не виходить у мене так. Тому що я боюся, що буде дощ, хмари доволі таки масивні ходять, і тому я переживаю, щоб у мене моє янголятко не змокло. Такий хлопчик у мене милий. Люблю я з ним гуляти, він такий важкенький, оце він і Самірочка в мене важкі. Такі, що ну, реально як справжні дітки. А от уже Евелінка і Левчик, вони у нас недоношені, то дуже легесенькі. Так що ось такі справи. Ось так лежить наш пацан. Подивіться, яке воно миле, як справжній. Дуже він мені такий хороший, миленький. О, прийду до хати, ще трохи погуляємо. І я прийду до хати і е, буду його годувати, і е, буду бавитися з ним. Е, потім е, кладу його спатоньки, тому що він вночі не дуже добре спав. Я не знаю чому, але ну, можливо, коліки, можливо, що, я не знаю. Тюк, мій хлопчик такий, який ти милий. Колясочку я не буду брати, тому що ну, немає сенсу. Ми в дворі гуляємо, то ну, це не дуже, як би так сказати, е, пасує. Якби у нас двір більший був, ширший, то це таке, а так можна й на ручках просто по, поносити його. Такий маленький хлопчик у мене. Ось так гарненько лежить. Як я його люблю, він такий, так схожий на, на ну, справжнє <laughs> немовлятко, що це капець. Ну, я вам кажу, я його трошки потримала ось, у мене вже руки болять. Такий масивний хлопчина, ну, мужик, що ж ви хочете. Мама гарно годує, і тому він у нас такий крепиш. Такий хлопчина милий.
Спробую вам відзняти е, малих кошеняток, але не знаю, чи Сіма дасть, чи ні. Не знаю. Буду дивитися по обставинах. Ми ще трішки за кадром погуляємо. Потім я е, буду його вкладати спатоньки. Ну, погуляю трішки, е, дістану е, йому іграшок доволі гарних. Нам ще йдуть іграшки, доволі такі непогані іграшки. Так, мій хлопчик маленький. І я думаю, малята моїм сподобаються. Хоча мені вже класти немає куди іграшок, але ну, коли дарують, то теж таке це можна. Плюс прийде ще світильник нам, нічник. Але треба батарейки, а в мене їх поки що немає. Ну, розпаковочку я вам покажу. Звісно ж, сходимо на пошту і я розпаковочку обов'язково вам зніму, тому що давно у нас розпаковочок не було. Ось такі справи. Так, мій маленький <laughs> дуже куняє. Мар'янчику, не спи. Котику маленький, не спи. Ще ж їстеньки треба, зайчик мій. <laughs> Та не спи. Не спи, не спи, не спи. Не спи, не спи. <laughs> Не можна спати, не можна спати. Треба ще їстеньки. Треба йти їстеньки. Ах ти моє сонечко, не спи, не спи. Не можна спати, не можна. Ні, не можна. Що вітерець, да? Ох ти мій зайчик. Не можна спати, не шпи, не шпи. Все, будемо йти до хати, тому що він вже дрімає. Я не хочу, щоб він голодний лягав. Ходи, мій малесенький, ходи, мій хлопчику. От так. От так. Зараз буду годувати тебе. Так, за кадром я вже зробила молочко. Ось такі пляшечці від Avent. І буду зараз годувати. Так, молочко тепле. Ось така пляшечка доволі шикарна. Треба вже купити суміш, тому що у мене вже закінчується. І це не дуже добре. Так, мій хлопчику, давай, давай мені пустушечку свою. Давай, давай, давай. Пий, мій хлопчику, пий. Голодненький, він на дворі гарно прогулявся. І тепер їсть з великим апетитом.
Такий маленький пацанюра в мене. Мій зайчик маленький. Зараз він поїсть, я дістану іграшки. У нас іграшок дуже-дуже багато. І тому е, там і брязкальця є, і м'якенькі іграшки є. Так що ось такі справи. Потім я ще його догодую і е, вкладу спатоньки, тому що час швидко йде. І скоро буде обід, поки погуляємо, поки сюди-туди, вже будемо вкладати малого спати. Так, малюк уже поїв. Так, ох ти мій хлопчику. У нас ціла коробка ось така іде із іграшками. Торохтить. Так, і зараз я йому ним буду бавитися, потім буду вкладати спати. А яку ж йому іграшку таку гарненьку дати? Ось таку я йому дам. Воно й торохтить доволі так гарненько. Але її випрати треба, тому що вона вже... Так, ось таку можу дати. Так, потім ще. А де ж наша? Ось, ось у нас ще ось така. Теж торохтить гарно. У нас і підвісна є. Ем, зараз вам покажу. Ось такий ведмедик у нас є. Він вже старенький доволі. Е, так. До речі, у нас ще є музикальний центр. Ну, це, як він буде спати, тоді я вам включу. Треба його е, витягти, щоб коли я його буду заколисувати, е, включу. Ну, це мобіль поломаний, хоча, ну, як поломаний. На ньому немає іграшок, але, ну, е, це не біда. Е, я можу його включити і просто буде мелодія е, грати. І е, я просто заколисуватиму його. Так що ось ця штука дуже-дуже класна, вона мене виручає. У нас немає е, мобіля, ну, як би так сказати, стійки до мобіля, але сам мобіль є. Ну, він старенький, як бачите, ось уже такий трішки з плямами, але ну, то не біда. Так, що ми ще візьмемо? Ще ми візьмемо ось таку, таке брязкальце, доволі гарненьке. Будемо забавляти. О, гризунець ось такий у нас є. Теж гарний. Потім що у нас ще ось таке брязкальце є. Так що іграшок доволі багато у нас. У нас ще ось таке брязкальце є, але це на е, коляску. Ну, ще ось так.
Брязкає, розтягується. Ну, це набагато краще. І коли ми підемо колись гуляти, то обов'язково я візьму ось цю іграшку. Або цю, або, або ось цю. Оця теж іграшка доволі гарна. О, так що доволі гарні у нас іграшки є. Оця мушля теж доволі вона гарно брязкає. Так що е, іграшок у нього багато. І зараз ми будемо з ним бавитися. Потім уже я його буду заколисувати і е, буду вкладати спатоньки, тому що реально вже скоро обід буде. І я е, хочу, щоб е, малятко награлося, я його виснажу трошки. Да, Мар'янчик? Ох, ти мій хлопчик, оцей слоник гарний такий. Малі попрокидалися. Такі є. Це, це ми в подорожі беремо, це всі малята оцю іграшку люблять, тому що вона, коли торохтить, вони плачуть і вона торохтить, вони замовкають. Ну, ця теж брящить майже так, але ну, вона не така е, гарна, як оця. Ця дужче брящить, а ця якось тихіше, і вони просто на неї не реагують. Так що за кадром ми будемо бавитися, а потім уже, е, коли він буде дрімати, я е, е, тоді повернуся до вас і разом будемо заколисувати. Да? Іди, який ведмедик, диви. Ой, ведмедик, який гарний, чоботий такий, ой, ведмедик. Ех, ти мій хлопчик. Він дуже смачно поїв гарненько. Так, мій маленький хлопчик. Я ще перед сном наколочу йому молочка, погодую і включу е, йому е, мелодії, щоб він е, засинав смачніше. Так, мій маленький хлопчик. Так, він уже дрімає, ми доволі таки гарно погуляли. Зараз я е, піду зроблю молочко і повернуся потім до вас. Так, зробила я молочко, теж цю саму пляшечку. Ось, багато не, не цей, не робила йому, тому що в нас, по-перше, суміші не так багато, а по-друге, він недавно їв, так що зараз я його погодую і будемо разом вкладати спатоньки. Мій зайчик маленький, давай. Давай, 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 давай. Утюг. Мій маленький хлопчик. Їж, їж, мій маленький, їж.
І ж мій хлопчик такий хороший, такий хлопчина гарненький. Він не дуже його і п'є те молоко, але ж треба погодувати, щоб він не голодний лягав спатенький. Да. Погуляли гарно, погралися, побавилися. Ну, тепер можна і лягати спатеньки. Так, він доволі смачненько поїв. І зараз ми його візьмемо. Ой, ой, мій маленький. І будемо колесати. Так, взяла я його на ручки. Зараз я йому включу мобіль. І він у мене буде спатенький. Ось так він у мене гарно звучить. І хай лягає спатеньки, мій маленький хлопчик. Заснув, дівчатка. Зараз його пелюшечкою вкрию, і він буде спатенький.
Ось так маленький мій спить. Тож на цьому я завершую свій влог, своє відео. Дякую вам за те, що ви зі мною, що ви переглядаєте мої відео. Я дуже цим тішуся, ви мене надихаєте. Тож, до нових зустрічей і всього самого найкращого. Я вас всіх люблю і міцно обіймаю. Сімулька, Сімуля, моя маленька. Що ти, моя дівчинко, що? Сімулька, там твої маленькі. Ховаєш їх, та? Ой, які маленькі. Які манюні. Сімочка. Сімулька. Сімочка моя. Такі маленькі там, які мої маленькі. Сімуля, тобі не холодно там, затишно? Ой, мої, Сімочка. Сіма. Кс-кс-кс. Сімуля. Все малих накрила, сховала. Очі бозі, очі бозі, там такі малі ворушаться.